Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Я Наталя Леонова. Вітаю. Захист українцями території навколо Бахмуту залишається потужним. Про це заявив речник Пентагону Пет Райдер. Навіть якщо Росія захопила якісь території в Бахмуті, ми не вважаємо, що це є стратегічним здобутком, а російські війська заплатили неймовірно високу ціну загиблими та устаткуванням, додав він. Він також повідомив, що тренування українських пілотів на винищувачах еф шістнадцять проходитиме за межами США. Російські фортифікації є цілком неефективними, якщо вони не підкріплені військовими. Так події на Бєлгородщині прокоментував Американський інститут вивчення війни. Про те, як у США коментують події в Бєлгородській області, ми поговоримо з Остапом Яришем, який приєднується до нашого ефіру з Капітолійського пагорбу прямо зараз. Вітаю, Остапе.
Вітаю, Наталя.
Остапе, як на події в Бєлгородській області реагує офіційний Вашингтон?
Так, дійсно, сьогодні на брифінгу в Пентагоні поставили запитання речнику цього відомства Пету Райдеру, запитали, чи як реагують у Сполучені Штати на можливі повідомлення про ймовірне застосування американської техніки протягом цього рейду. Пет Райдер відповів, що наразі Пентагон вивчає такі повідомлення, не може підтвердити їхньої правдивості. Згадав, що лише вчора поширювали вкиди про начебто вибух у Пентагоні, бачили у соціальних мережах кадри, згенеровані штучним інтелектом, що начебто такий вибух відбувся, хоча а, спільного з дійсністю а, жодної, а, жодного не було. В цьому сказав, сказав речник Пентагону, тому ці повідомлення вивчають. Втім, він додав, що уряд Сполучених Штатів зброю для України надає для захисту її власної території і не а, затверджував передачі зброї жодним третім сторонам чи парамілітарним організаціям. І уряд України також не звертався про таку передачу. Зі свого боку, в Державному департаменті, коли про це також запитали, сказали, що не заохочують, не сприяють тому, аби Україна завдавала ударів чи атак за межами своєї території. Однак підкреслили, що саме Україна вирішує, як саме і проводити свої військові операції. Наталя.
В інфополі наразі лунають різні припущення щодо того, що насправді відбувається на Бєлгородщині. Як ці події висвітлюють американські ЗМІ та що говорять експерти, Остапе?
Дійсно було цікаво почитати різні оцінки від військових аналітиків. Зокрема, Американський інститут вивчення війни звертає увагу на те, що якщо російські добровольці дійсно, як вони стверджують, проникли в російську територію так глибоко, то це може стверджувати про те, що вони ефективно оминули фортифікаційні споруди і зведення, які Росія зводила на кордоні. За попередніми повідомленнями російської влади витратили на це близько десяти мільярдів рублів, це приблизно дванадцять з половиною мільйонів доларів. Так от, кажуть аналітики, що якщо дійсно ці споруди оминули, це свідчить про те, що без підкріплення військовим персоналом ці фортифікації, вони по суті є беззмістовними, якщо їх так можна легко оминути. І це може свідчити також і про вразливість російських військ на іншому, на інших ділянках кордону, на тимчасово окупованих територіях України. Давай послухаємо коментар аналітика Інституту вивчення війни.
And some analysts have argued that um, these these extensive field fortifications and trenches mean that the Ukrainians are going to have a hard time moving.
Деякі аналітики стверджували, що значні польові укріплення Росії та траншеї означають, що українцям буде важко просуватися.
But of course, it's true of any war, any field, and any trench line that if you don't have enough Russian soldiers, uh, enough soldiers to actually physically occupy and man those lines, then they're not going to be effective at preventing maneuver.
Безумовно, це правда щодо будь-якої війни, будь-якого поля бою та будь-якої лінії окопів. Але якщо у вас недостатньо російських солдатів, які фізично зайняли ці лінії, тоді вони не будуть ефективними для запобігання маневру.
And we know that for the entirety of the Ukrainian front line, um, which is about a little over a thousand kilometers long, we know that the Russian forces do not have enough infantry to be able to physically occupy to effectively defend the entirety of it.
І ми знаємо, що по всьому українському фронту, а це трохи більше тисячі кілометрів, російські війська не мають достатньої кількості піхоти, щоб фізично зайняти та ефективно захищати його повністю.
Також, Наталію, я сьогодні спілкувався з колишнім міністром оборони України Андрієм Загороднюком. Так от він каже, що а, після цього рейду на Білгородщину ідея про те, що російська територія є недоторканою, вона, по суті, зазнала краху і а, продемонструвала, що Росія вразлива, як і будь-які інші країни. Давай послухаємо цей коментар.
Дуже серйозно зрушено ідею, не, скажімо так, недоторканості Росії взагалі як території. Тому що наразі, якщо ви, ну, ми всі пам'ятаємо, що більшу частину не, непояснювальних різних, значить, заходів було в Росії саме у вигляді там вибухів якихось чи якихось інших диверсій. Тут ми говоримо про озброєний персонал, який зайшов на територію Російської Федерації і перебував там якусь частину часу на якійсь території.
У відповідь також на наше запитання Андрій Загороднюк припустив, що ціллю такої диверсії можуть бути саме демонстраційні дії, і їхнім наслідком може бути відтягування, відтягнення російських сил із е, тимчасово окупованих територій України на власні кордони для того, аби краще їх захистити. Втім, коли я спитав в аналітиків Інституту вивчення війни, чи спостерігали вони якісь зараз переміщення, рухи російських військових, то відповіли, що наразі таких переміщень не бачили, хоча за повідомленнями слідкують і будуть уважно стежити, чи відбудеться це. Наталю.
Остапе, як ти вже зауважив раніше, речник Державного департаменту Меттью Міллер заявив, що США не заохочують Україну до атак за межами кордону, відповідаючи на прохання прокоментувати можливе застосування американського обладнання в Бєлгороді. Остапе, чи може вплинути події в Бєлгороді на надання США допомоги Україні?
Наталя, ну принаймні наразі таких сигналів ми не бачимо. Сполучені Штати знову ж таки вивчають правдивість цих повідомлень, вони не можуть підтвердити, чи дійсно е, це правда, що американська техніка була застосована. Але зрештою ми також пам'ятаємо, що цього четверга вже запланована чергова зустріч у форматі «Рамштайн» з оборони України, де союзники на чолі зі Сполученими Штатами будуть обговорювати подальшу підтримку України. Також нещодавно оголосили про передачу еф шістнадцять і про початок тренування, яке має відбутися незабаром. І коли уточнили також у представника Державного департаменту, чи В принципі, от і ця історія з Бєлгородом потенційно може вплинути на передачу еф шістнадцять, адже пам'ятаємо, що одна з умов – це також не застосування їх по території Росії, то відповіли у Державному департаменті, що в принципі питання з еф шістнадцять воно є погоджено, і тренування має розпочатися незабаром, і зобов'язання України залишаються в силі. Тому, в принципі, таких сигналів, що зараз це якось може вплинути на майбутню допомогу, ми не бачимо на цей момент, Наталю. Ну, але, звісно, будемо за цим питанням уважно стежити, будемо спостерігати. В адміністрації, як і раніше кажуть, що будуть підтримувати Україну стільки, скільки це знадобиться. Наталю.
Дякую, Остапе, за твій детальний аналіз. З нами на прямому зв'язку був Остап Яриш, який розповів нам про реакцію США на події у Білгородській області. Рейд в Бєлгородську область силами Російського добровольчого корпусу і Легіону Свободи Росії був погоджений із українським військовим керівництвом, але здійснюється повністю самостійно. Про це в інтерв'ю моїй колезі Тетяні Ворожко сказав Ілля Пономарьов, колишній російський політик, який мешкає в Києві, та говорить, що є політичним представником Легіону Свобода Росії. Він заперечив заяву прес-служби Міністерства оборони Р Ф про нібито розгром російських добровольчих частин на території Росії та поділився деякими подробицями операції.
З'явилася остання інформація про те, що прес-служба Міністерства оборони Росії говорить про те, що цю групу, яка перейшла на територію Росії з України, було знищено, було вбито, так я зрозуміла, сімдесят осіб, чотири БТРи, п'ять пікапів. От таким чином відзвітувалися. А яка у вас інформація?
Міністерство оборони там будь-що таке каже, то це просто божевілля, тому що на, на, насправді зона, яку звільнили Легіон Свобода Росії та Російський добровольчий корпус, вона поширюється зараз більш ніж сорок кілометрів фронту вони утримують. Там щойно вони звільнили два чергових селища на території Білгородської області, тобто ну, вони наступають, вони навіть не, не, не обороняються. І е, тут ми, ми, ми бачимо, що російська армія, вона просто нічого з цим не може зробити.
Але ж, ну, Росія велика, таким чином її можна звільняти дуже-дуже довго. Яка тут тактика і стратегія в цих ваших, ваших діях?
Ну, звичайно, пішки до Москви ні, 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 не дійдеш. Але зараз головна мета – це створити такий шматочок вільної Росії, підняти ось цей біло-блакитно-білий прапор, щоб він там майорив, і щоб можна було казати, що ось ця вільна Росія, вона з'явилася. І якщо можна довше це утримувати, ну і також відволікати російську армію з українського фронту напередодні величезного наступу, яку ми всі тут очікуємо.
Коли Росія заходила на територію України під час цього наступу повномасштабного, російське командування сподівалося, що українці зустрічатимуть росіян з квітами. А от як зустрічають росіяни росіян на території Росії, от власне зараз?
Ну, перш за все, вони здивовані. Вони на це не очікували, але все, все гаразд. Тобто у нас немає там жодних суперечок з місцевими. Ну, у них, звичайно, зараз настрій такий – очікувати на те, що буде там далі, бо ніхто ж не, не знає, чи це надовго, чи це не надовго. Але хтось хотів поїхати, він вже поїхав звідти, і ми там бачили величезний біг з боку різноманітних прихильників цього режиму. Там були і цивільні, які працювали на місцевій адміністрації, та поліцаї, та еф ес бешники, ну там будь, будь, будь-хто. А ті, хто залишилися там, там все, ну, на сто відсотків гаразд.
А як вдалося так перейти кордон? Це ж має бути якось укріплена територія.
Ну, гроші то вкрали на цих <laughs> зуб'ях Фаберже, які будував пан Пригожин. Майже сто двадцять п'ять мільйонів доларів вони освоїли на, на цьому проєкті, але ми їх якось там не, не побачили. І ну, там був певний спротив з боку прикордонників та наданих їм озброєних формувань, ну, але в, в підсумках вони просто розбіжалися та втекли.
А яка тут можлива участь Зе Се У чи ГУР, тобто чи якось це погоджувалося, чи за вказівкою, чи за мовчазною згодою? От яка тут, яка, як, яка тут роль України насправді?
Ну, роль України тут мінімальна. Тобто є Зе Се У, в склад Зе Се У входить, входить іноземний легіон. В склад легіону входить окремо ось цей російський добровольчий корпус та легіон «Свобода Росії». Тобто це окремі підрозділи в складі іноземного легіону в складі Зе Се У. Є там така ситуація, що ГУР, він керує, керує іноземним легіоном, але ну, це автономні підрозділи. Коли там була битва під Бахмутом, легіон, наприклад, був там, ер де ка були долучені до визволення Харківської області та Херсонської області. Але ну, зараз це їх операція, вони її спланували і вони її і виконують. Звичайно, це повинно було бути погодженим з військовим керівництвом, ну, саме тому, що вони є частина Зе Се У, але жодної ролі Українських військових там немає, і на території Росії жодний з українських військових не вступав. Виключно в росіяни, ну там ще декілька друзів, які до них долучилися.
А чи є там якась зброя, яка надавалася Україні західними партнерами?
Ну, з чогось суттєвого точно ні. Тобто там були танки, але це ті танки, які були захоплені саме в російській армії під час визволення Харківської області. Ну, там є певні броньовані автомашини. Ну, тут я можу збрехати, тому краще не буду. Я не знаю, звідки, звідки вони. Тут багато різних людей, які самі бронюють машини, але може бути, щось було і готове.
А з'являється така інформація, що це може бути і ПСО, да, от те, що говорять, що це українське ПСО, що відволікти, відволікти увагу від чогось, там, від якихось, можливо, проблемних моментів на фронті. А що б ви на це сказали?
Та ні, ну це дуже складно для ІПСО. І забагато відео, які можна побачити, тобто ну, це маячня. Ні, тут, звичайно, це ж стратегія Кремля. Вони зараз натискають на усі можливі кнопки, щоб залучити там певних людей з російської опозиції, щоб вони почали казати, ну як так можна, там росіяни борються з росіянами, стріляють в росіян, і все це провокація Ф С Б, і це операція під фальшивим флагом, прапором, і, і, і що все, все, все таке інше, що це може бути небезпека для України з точки зору постачання ось західної зброї, і взагалі там ер де ка це неонаци. Ну, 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 ми, ми все це чули багато разів, але ми розуміємо, що першоджерела тут Кремль. І всі чесні росіяни повинні це підтримувати, тому що зараз народжується нова Росія.
Ну, і ще така точка зору, і вона озвучується тут і військовими експертами, що це є певною мірою такою формувальною, як тут кажуть, shaping ситуація перед контрнаступом. От чи є це частиною цього?
Ну, звичайно, це допомога контрнаступу. Ну, тобто ми ж думаємо, чому допомогти найбільш ефективно. І я вважаю, що це насправді найбільш ефективна допомога, бо е, в Росії ж як, там сподівалися на те, що Україна не переткне кордон між Україною та, та Росією, бо, бо західні партнери, ну і, і, і все таке інше, і занебезпокоєність, і що так не можна. Ну і насправді українське керівництво, воно не, не бажає йти до, до Росії. Президент Зеленський цього не хоче, і це його щира позиція. Але росіяни жодних зобов'язань не давали. Це наша країна, і ми будемо її звільняти.
Є такі трохи суперечлива інформація щодо того, скільки людей, скільки техніки. Я так розумію, що ця інформація не є повністю відкритою. Але чи можете ви хоча б приблизно нам сказати, наскільки потужними є ці сили?
Ця інформація зовсім не відкрита, але я можу казати, що взагалі склад Легіону Свобода Росії – це чотири батальйони, і склад ер де ка – це ще один батальйон. Тобто взагалі наша база – це п'ять батальйонів, які можуть бути теоретично долучені до цієї операції.
Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг назвав важливим рішення США почати тренувати українських пілотів, тому що воно уможливлює надання винищувачів еф шістнадцять, а також, цитую, надсилає чіткий сигнал, що ми в цьому надовго і Росія не зможе нас перечекати. Тим часом європейські країни, які зобов'язались навчати українських пілотів, активізують співпрацю щодо організації цих навчань. У вівторок надання Україні винищувачів, тренування пілотів та забезпечення української армії боєприпасами обговорили міністри оборони Є С на зустрічі в Брюсселі. За переговорами стежить наш європейський кореспондент Богдан Цюпин. Він приєднується до нашого ефіру з Лондона. Вітаю, Богдане. Богдане, чи домовились міністри оборони сьогодні в Брюсселі про якісь конкретні кроки щодо поставок винищувачів та тренування пілотів?
Ну, власне, у Брюсселі щодо еф шістнадцять і щодо навчання українських пілотів, напевне, це було однією з багатьох тем, на які зосереджувалися міністри. Я думаю, що конкретні рішення схвалюються на рівні урядів чи у трохи вужчому колі. Можливо, на якісь твердіші чи найпевніші терміни і дати ми почули від данського представника, виконувач обов'язків міністра оборони Данії сказав, що вже, можливо, наступного місяця, наприкінці червня чи на початку липня, принаймні його країна, якщо можна так зрозуміти, буде готова почати курс навчання, а потім, як переповідають його слова колеги з видання «Політіко» у Брюсселі, мине приблизно до півроку, сказано було так, до часу, коли еф шістнадцять зможуть здійматися у повітря в Україні. Ось такі слова. Його колега з Нідерландів говорила трохи більше про це, але при цьому повністю уникала навіть будь-яких натяків на якісь часові рамки. Ось як вона говорила.
These trainings.
Навчання пілотів – це перший крок, бо потрібно мати пілотів, які зможуть літати на тих літаках.
Uh, and of course, that is the first step that you have to take. You have to have pilots who know how to fly these, fly these, these planes.
А наступним кроком буде погляд на власне літаки.
Uh, and the next step would be also looking uh, to the planes themselves.
Зараз це ще не на порядку денному. Ми не знаємо, скільки ще буде тривати ця війна, але ми знаємо, що Україні буде потрібна здатність оборонятися так довго, як це буде треба впродовж війни, а також після війни.
But as I said, that is the next step. So this is the first step that we're going to take. We will continue discussing with our allies uh, and with countries that might have F sixteens available about that next step.
Отже, внесок у, наприклад, навчання українських пілотів на еф шістнадцять матиме наслідки пізніше, чи під час війни, чи після війни, але це корисна інвестиція, бо вона є внеском у безпеку України.
But that's not on the table right now. That is in the next step.
Більш ширше про важливість допомоги Україні західними союзниками говорив сьогодні також учасник цих нарад, генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг, який підкреслив, що насамперед це знову ж таки вирішують конкретні уряди, конкретні країни. НАТО, звичайно, є організацією оборони для членів держав, але з іншого боку він наголосив, що Атлантичний Союз не залучається власне до бойових дій, до конфлікту з Росією. Він підкреслював інші речі.
And we have to remember what this is. This is a war of aggression. Um, Ukraine has the right of self-defense.
І ми повинні пам'ятати, що це таке.
They are defending themselves.
Це загарбницька війна.
Uh, and, and the right of self-defense is enshrined in the U N Charter.
Україна має право на самооборону, вона захищається, а право на самооборону закріплене в статуті О О Н.
Uh, we help Ukraine to uphold that right.
Ми допомагаємо Україні відстоювати це право.
That's our right to help them protect U N law, international law, uh, against the war of aggression.
Ми маємо право допомагати їм захищати закон О О Н і міжнародне право від агресивної війни.
Um, that doesn't make NATO and NATO allies party to the conflict, but we are supporting Ukraine to defend themselves uh, against uh, a war of aggression, uh, uh, brutal uh, invasion by, uh, by President Putin.
Це не перетворює НАТО або союзників НАТО на сторону конфлікту, але ми допомагаємо Україні захищатися від загарбницької війни, від брутального вторгнення президента Путіна.
Богдане, міністри також обговорювали питання надання Україні боєприпасів. Пролунали застереження щодо недостатніх виробничих потужностей, щоб забезпечити Україну, як також зауваження щодо блокування Угорщиною п'ятисот мільйонів доларів з європейських фондів. Чи були знайдені рішення по цих питаннях?
Що стосується Угорщини, то, наприклад, міністр оборони з Польщі, вийшовши до журналістів у Брюсселі, сказав, що це питання ще не вирішено. Він заявив, що серед представників країн Є С більшість, як він сказав, була за те, щоб розблокувати виділення цих півмільярда євро для України. І більше того, він сказав, що, можливо, наступного місяця це питання буде вирішене з Угорщиною. Так само з надією про це говорив верховний представник Є С з питань зовнішньої політики і безпеки, який також заявив, що, власне, програма вже працює. Ось його слова.
Ya saben que el veinte de marzo Acordamos asignar dos mil millones de euros a suministrar artillería, eh, munición para la artillería ucraniana.
Як ви знаєте, двадцятого березня ми вирішили, що виділимо два мільярди євро на постачання боєприпасів для української артилерії. Мета – забезпечити один мільйон снарядів упродовж наступних дванадцяти місяців, і це буде тристоронній підхід.
Nos fijamos como objetivo suministrarles un millón de proyectiles en los próximos doce meses.
Насамперед ми просимо країни-члени НАТО надати боєприпаси зі своїх арсеналів, щоб ми не чекали, поки виготовляють додаткові.
Y para ello habíamos diseñado tres carriles de protegida acción, tres tracks.
Останні цифри виявилися набагато кращі, ніж ми мали лише десять днів тому.
El primero era pedir a los Estados miembros que nos suministrasen de sus
Бо сьогодні я можу оголосити, що завдяки цьому конкретному підходу країни-члени надали артилерійських боєприпасів різного калібру та тисячу триста ракет.
que no esperasen a producir más, sino que aportasen.
Польський президент Анджей Дуда в інтерв'ю Wall Street Journal заявив, що нова міжнародна угода про гарантії безпеки. Це з нами на зв'язку був наш кореспондент. Скільки часу потрібно для навчання українських пілотів на західних літаках еф шістнадцять? У речника командування повітряних сил розпитала Мирослава Гонгадзе, кого саме відбирають для цієї навчальної програми, а також деталі перебування двох українських пілотів на американській авіабазі в Аризоні. Далі в інтерв'ю.
Давайте по пілотах.
Так, так.
Тобто, тому що так само дуже багато зараз вже тренують, не тренують, що відбувається?
Щодо пілотів,
І як довго, тому що це теж питання.
зрозуміло, так, дуже пит... питаються, в принципі, всі за пілотів. Інфраструктура – це у нас другорядне питання, як то кажуть. Дійсно, проблема підготовки пілотів, вона це проблема, тому що західна техніка має іншу філософію зовсім пілотування. Там це зовсім інші технологічні речі. Якщо літак міг двадцять дев'ять і еф шістнадцять, вони ровесники, це літаки четвертого покоління. Але еф шістнадцять пройшов декілька етапів глибокої модернізації.
Тобто, в принципі, пілоти можуть бути навіть більш освічені і, як це, більш, мати більший досвід керування.
Так. Тут і знову ставка на молодих пілотів, які вміють краще е, спілкуватися з новітніми технологіями, з гаджетами з, е, і так далі. Вже, власне, сенсорні екрани, все це, все, все є в еф шістнадцять. Тут треба просто зрозуміти, як воно працює, як дитина грається в комп'ютерну гру. Mm-hmm. Це ж саме дитина освоює її поетапно. Для того треба деякий час, щоб адаптуватися. Навіть ручка керування в міг двадцять дев'ять в радянській техніці вона посередині знаходиться, де пілот керує. Тут вона знаходиться збоку.
Угу. Як в машині.
Так, от як джойстик. От він керує як джойстиком.
Угу.
Тому таким чином оце треба опанувати, пере, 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 переламати свою психіку <laughs> на, на рахунок цього. Ну а далі літак буде робити частину роботи за нього, за пілота. І основне, що треба зробити, навчитися на ньому воювати. Це ключове. Літати вони будуть за тиждень. Ну, тиждень, два, кому скільки, хто скільки знає. А от е, застосовувати усі типи озброєння по повітряних, наземних, надводних цілях, працювати у складі пари, у складі ланки, тобто авіаційного підрозділу, і застосовувати усі типи цього озброєння ефективно, на це треба польотні години, на це треба час польотів з інструктором, потім самостійні польоти в простих метеоумовах, складних метеоумовах.
Угу. Угу.
Це все досягається рівнем підготовки.
В принципі, ті пілоти і молоді, які полетять вчитися, поїдуть вчитися в різні країни Європи, можливо, Сполучені Штати, то визначається, вони вже мають після університету двісті годин нальоту. Вони вже мають сотні, ну, десятки чи сотні годин нальоту в бойових діях на радянській техніці.
Чи вже визначили терміни, скільки часу потрібно буде пілотам, і скільки сьогодні Україна має цих пілотів, які можуть швидко опанувати?
Бачите, ми кажемо про десятки, безумовно. Ми не можемо, ми не можемо дозволити собі зараз, дозволити, щоб відправити одразу всіх пілотів, з чим ми лишимося. Ми щодня завдаємо десятки авіаударів по них. На радянській техніці, але даємо. Ну, іншого виходу немає. Піхота потребує підтримки з повітря. Якщо її не буде, то будуть гинути більше людей. Тому тут без варіантів. Таким чином, будуть, є десятки пілотів там визначені, хвилями поїдуть, можливо, в різні країни, так само, як і інженери авіаційні, які будуть обслуговувати так. Це теж друга складова, яка теж потрібна. Ось, і ті пілоти вже зі знанням англійської мови, молоді пілоти, мотивовані, які поїдуть туди навчатися. Два пілота проходили в Аризоні в нас, так, навчання, не навчання, тре, от, не навчання, треба розділяти. Оцінювання, оцінку фахівців, західних фахівців, американських фахівців. Вони посадили їх на авіасимулятори чи авіатренажери, як називають в Америці, і казали, летіть. Ну, будь ласка, от то, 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 і ну, короткий інструктаж, і подивилися, наскільки вони можуть адаптуватися до цього винищувача, так, захід до еф шістнадцять, і спробувати пропілотувати, здійснити зліт-посадку, інші речі на симуляторах. Було зроблено, ми заявляли в повітряних силах, що це буде півроку навчання тривати. Ну, американці дійшли до висновку, що до чотирьох місяців. І кому як, може хтось і швидше опанує. Люди є різні, в кожного різний, там, різна індивідуальна підготовка, тому е, от такі гарні прогнози є щодо навчання. І ми думаємо, що вони таки справдяться.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
На цьому ми будемо прощатись. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Приєднуйтесь також до наших щоденних брифінгів о вісімнадцятій за київським часом на, на Ютубі та у Фейсбуці, де ви у прямому ефірі зможете поставити свої запитання нашим ведучим. Дякую, що довіряєте Українській службі «Голосу Америки». Я Наталія Леонова. Мирної вам ночі та спокійного ранку.